Привіт на каналі Criminal Ukraine. Сьогодні у нас сюжет про типового українського депутата та про те, як в нашій з вами країні в дев'яносто дев'яти відсотків випадків стають депутатами. Сьогодні ми поговоримо про Ігоря Маркова. Народився вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Одесі в сім'ї інженера. У рожевому підлітковому віці Ігор Марков чудово грав у футбол. Так чудово, що захоплені його талантом ровесники з дворової команди удостоїли його почесного прізвиська Марадона. тисяча дев'ятсот дев'яностого року закінчив Одеську школу номер двадцять дев'ять. Потім закінчив Одеський інститут інженерів морського флоту за спеціальністю «Економіка підприємств» та Одеський державний економічний університет за спеціальністю «Банківська справа». На ґрунті загального захоплення футболом Ігор потоваришував з Олександром Білолевським, сином однієї з високопосадовців фірми «Одесанафтопродукт», яка володіла тоді найбільшою в регіоні мережею автозаправок. Настали ринкові часи, і батько Олександра подався в бізнес, створивши власне підприємство зі збуту горючки. Олександр був компаньйоном і підтягнув туди ж нерозлучного кореша Ігоря. Справи у підприємства Білолевських йшли зовсім непогано, проте на їхній шматок пирога зазіхали конкуренти. То рекет підішлють, то наставлять перевіряючих. Для розбірок Ігор з Олександром запаслися зброєю та посвідченням працівників міліції Придністров'я. І треба ж було такому статись, що в момент виїзду на стрілку, та ще й з автоматами та підробленими ксивами, наших героїв затримують оперативники обласного управління боротьби з організованою злочинністю. Обставини справи такі, що обом друзям загрожував арешт і тривала відсидка у виправній колонії. Але якимось чином Ігор Марков того ж дня опиняється на волі. Диво! Однак пояснюється просто. З'ясувавши, що у в'язниці можна пройти одним єдиним способом, затриманий зі зброєю в руках одесит погоджується стати інформатором УБОЗу. З самого початку вигода від цієї співпраці була взаємною. Щойно звільнившись, свіжоспечений стукач прямує до матері Олександра і ставить їй умову: «Перепишеш все майно на мене, і Олександр вийде на свободу». Щоб порятувати улюблене чадо, його мати слухняно оформляє даровано на все своє майно, включаючи майже нову Альфа-Ромео стильного червоного кольору. Здобиччю заповзятий Ігорьок, напевно, поділився з тим, з ким було потрібно, тому що через деякий час камеру залишає Білоловський-молодший. УБОЗ та Марадона залишились задоволені плідною співпрацею. Обізнавач справно постачав кураторів різноманітну інформацію про тіньові схеми постачання пального і валив конкурентів з енергоринку. А люди в погонах на знак подяки не забували допомагати інформатору виплутуватись з дрібних неприємностей на кшталт кримінальної відповідальності за ухилення від сплати податків та необґрунтованого отримання П Д В.
Убозівський дах здорово виручав енергійного ділка. Але коли у нього виникла гостра нестача оборотних коштів, Маркову довелось вирішувати це завдання самостійно, і він її вирішив, запросивши у партнери земляка Аркадія Генкіна. Аркадій Володимирович та Ігор Олегович на паях заснували товариство з обмеженою відповідальністю «Геліос». У назві прихований подвійний зміст. Геліос – давньогрецький бог сонця, і Марадона, немов червоне сонечко, паралельно із заняттям бізнесом старанно висвітлює колег по ньому. Добробут фірми зростає, немов на дріжджах. До двохтисячного року фірма «Геліос» орендує два десятки земельних ділянок на жвавих місцях і розгортає будівництво власної мережі автозаправок. Чорна такса виплати на право оренди землі від А З С в Одеському міськвиконкомі становить шістдесят-сімдесят тисяч доларів. Розщедрюватись на мільйон доларів було ні до чого. Всесильний дах залагоджував всі складнощі. Доходи від експлуатації нових А З С дуже швидко купили витрати на будівництво, а чистий прибуток незабаром почав обчислюватись цифрами з багатьма нулями. Ігореві Маркову пристрасно хотілося стояти під золотим дощем одному, але затятий Генкін ні в яку не бажав поступатись партнерові підприємством в безроздільну власність. Витончена фантазія майстрів оперативної комбінації знайшла безпрограшний варіант для виведення партнера з гри. Інсценує викрадення Генкіна. Після чого стривоженим домашнім передають повідомлення від мафії. Заручника, мовляв, згодні відпустити за чверть мільйона зелених. Гроші у Генкіних, звичайно, водилися, але двісті п'ятдесят тисяч умовних одиниць і для цієї заможної сім'ї були сумою безмежною. І тут знову на сцені з'являється Ігор Марков з пропозицією. Я викупляю за чверть мільйона частку Генкіна у фірмі та вручаю готівку викрадачам, після чого глава сімейства на загальну радість повертається додому цілим і неушкодженим. Так і сталося. Викупивши у себе життя компаньйона, Марков стає одноосібним господарем Геліоса і згодом з великою вигодою для себе перепродає майно товариства транснаціональної нафтоторгівельної компанії. Залишається питання, хто ж вигадав такий витончений хід? З цілком зрозумілих причин натхненники злочину не поспішають розповідати про свою роль на публіці. Але на певні роздуми наводить такий збіг. Невдовзі після звільнення Генкіна з УБОЗу звільняється начальник відділу боротьби з бандитизмом Сергій Бовбалан. Та сама людина, у якої, ймовірно, й перебував на зв'язку агент на прізвисько Марадона. Як ви думаєте, де виявляється шановний Сергій Іванович після своєї відставки? Правильно, засновником комерційної структури з гучною назвою «Громадянська позиція». І знаєте, хто другий співзасновник цього підприємства? Правильно, ви знову вгадали – Ігор Марков. До речі, громадянська позиція зовсім не по-цивільному затискає належні рідній державі податки. За дві тисячі третій — дві тисячі четвертий роки вони сплатили їх аж цілих тисячу чотириста сімнадцять гривень сорок одну копійку, а повертають цінностями набагато значніші суми.
Кошти, неправедним шляхом зароблені у своїх численних підприємствах, Ігор Марков вкладає у найприбутковіший бізнес – політику. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Марадона обирається депутатом Одеської міської ради і зараз є членом найсмачнішої її депутатської комісії – бюджетної. Після чого він заводить дружбу з мером Русланом Боделаном. Заручившись його підтримкою, підгодований депутат уподобав для захоплення ще один ласий об'єкт – санаторій профілакторії «Нафтовик». І тільки-но це сталося, як з оздоровницею почали творитись просто таки разючі речі. Для Одеси цей об'єкт є стратегічним. На території «Нафтовика» розвідане родовище підземних термальних вод, яке за якістю не гірше за Боржомі. Розробка чудо-джерела принесла б міському бюджету і підприємству, що її організував, нечувані прибутки. Але натомість місцева влада за діяльною допомогою Ігоря Маркова планомірно знищує весь проект загалом. Санаторій профілакторії «Нафтовик» будувався з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а після розвалу ес ер ес ер Україна з Росією поділили на нього права. Право власності на половину оздоровниці росіяни передовірили компанії «Транснефть», а український уряд довірив свій пай в управління підприємству «Укрнафтотерм». У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році «Укрнафтотерм» передав опіку над санаторієм своєму дочірньому підприємству «Нафтовик», на баланс якого, згідно з наказом Мінпаливенерго та рішенням еф де ем, надходять весь майновий комплекс, культурний центр на два поверхи, лікувально-діагностичний центр, господарські споруди, будматеріали та чотирнадцятий корпус. А далі з усім цим добром відбуваються якісь погано пахучі метаморфози. У дві тисячі четвертому році на базі Де Пе «Нафтовик» створюється закрите акціонерне товариство з аналогічною назвою. У підприємства, що працює собі на збиток, раптом звідкись беруться чималі кошти на емісію акцій та оцінку майна. Звідки? За чутками гроші головному лікарю та фактичному директору санаторію Валерію Гончаруку позичив уже знайомий нам Ігор Марков. Посудимо, зрозуміло, не за гарні очі, а з певною метою – прибрати недобут до рук. Для цього в результаті хитромудрої переоцінки вартість санаторію занижується до шістнадцяти і шести мільйонів гривень, хоча ще п'ять років тому вона була визначена в вісім і вісім мільйонів доларів. Майно успішно почали деребанити. Ради номер шістсот тридцять вісім від двадцять четвертого вересня дві тисячі четвертого року передається в оренду п'ять і вісім гектарів землі на території санаторію фірмі «Будінтех», господарем якої є депутат Ігор Марков. Рішення мерії є, але договір про оренду не укладається і скарбниця не отримує своїх грошей. А між іншим, сотка землі у престижному районі Одеси та шість прямим виходом до Чорного моря коштує до п'ятдесяти тисяч доларів. Таким чином, фірма Ігоря Маркова завдала прямих збитків бюджету Одеси без необхідних дозволів, приступивши до будівництва тут елітного житлового комплексу для багатих «Біле вітрило» у розмірі двадцяти дев'яти мільйонів доларів. В чищенні захопленої земельної ділянки, що є парковою зоною, на ній викорчували десятки дерев, а будівельне сміття звалювали прямо в море, на що вже звернула увагу Державна екологічна інспекція з охорони Південно-Західного регіону Чорного моря.
Завзято не помічає чинного у нього під самим носом неподобства лише головний лікар санаторію Валерій Гончарук. Не помітив і того, що символ- при символічній зарплаті директора підприємства він мав ледве зводити кінці з кінцями, а почав їздити на дорогому джипі. Причини та наслідки, я думаю, вам зрозумілі. Спочатку наш герой вступає до партії «Трудова Україна». Минає небагато часу, Ігор Марков – депутат України. Він обирається на третьому, четвертому та п'ятому скликаннях Верховної Ради. З дві тисячі шостого року Марков опиняється в Одеській міській раді за списками Наталії Вітренко. Трохи згодом Ігор Олегович йде далі і створює вже власну партію. Вона називається «Батьківщина». Також Ігор Марков входить до складу постійної комісії Одеської міськради з фінансів, бюджету та планування. Депутат на п'ятому скликанні Ігор Олегович обирався вже за списками своєї партії. Увійшов до постійного складу Одеської міської ради з охорони здоров'я. На виборах дві тисячі дванадцятого року Марков балотувався до Київського району Одеси. Там він переміг сина Костусєва та Олексія Гончарука, якого підтримувала партія регіонів. Марков набрав на шість відсотків голосів більше. На дві тисячі дванадцятий рік Марков Ігор Олегович займався медійним бізнесом. Він започаткував телевізійний канал А Т В. За деякими джерелами навіть є його власником. Марков має кілька порталів в інтернеті. Найбільш популярний «Ревізор» та «Таймер». Окрім цього, Ігор Олегович має своє підприємство, діяльність якого вивіз та переробка побутових відходів. Це товариство «Союз», яке надає послуги на території Одеси. дві тисячі дванадцятого року Ігор був обраний депутатом України від Київського району, а наступного Верховним судом України був позбавлений депутатського мандата. Позов проти Маркова подав Карамзін через кримінальну справу за фальшиві результати останніх виборів. Щойно розпочалися судові розгляди, Ігор Олегович вийшов із партії регіонів за своїм бажанням. Марков стверджував, що все це розправа на політичній ниві. Він був упевнений, що його мандата позбавили через підтримку євроінтеграційних законопроєктів. Восени тринадцятого року картку Маркова для голосувань було заблоковано. І лише наступного року, після зміни влади в країні, Ігорю Олеговичу повернули мандат. Супроводжував російського актора Михайла Пореченкова під час візиту в Донецьк, зокрема під час обстрілу Пореченковим Донецького аеропорту. Сам Пореченков, відповідаючи на питання, навіщо він їздив в аеропорт, заявив: «Ну а як по-іншому? Я кажу, перемир'я? Перемир'я. Підемо подивимось? Підемо. Показати, яке перемир'я? Кажу, так. Поїхали на передову». двадцять третього грудня Міністерство внутрішніх справ оголосило у розшук колишнього депутата Верховної Ради України. Інформацію про розшук оприлюднено на сайті М В С у розділі «Особа, яка переховується від суду». Марков підозрюється у скоєнні злочину, передбаченого частиною четвертою статтею двісті дев'яносто шість «Хуліганство з нанесенням тілесних ушкоджень» Кримінального кодексу України.
дванадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Міжнародна організація кримінальної поліції «Інтерпол» затримала в Італії лідера партії «Родіна», колишнього депутата Верховної Ради Ігоря Маркова. Про це повідомило джерело в Інтерполі. Вийшов з італійської поліції п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Італійський суд відмовився екстрадувати екс-депутата Верховної Ради Ігоря Маркова в Україну. Той вийшов з-під домашнього арешту і відразу ж полетів до Москви. Інформацію про те, що в екстрадиції Маркова відмовлено, п'ятого лютого розмістили у своєму фейсбуці українські політики-втікачі Микола Азаров, Володимир Олійник. Вони разом із Марковим входять до так званого Комітету порятунку України, створеного в Росії. Служба безпеки України і прокуратура Одеської області повідомила про підозру в сепаратизмі колишньому нардепу Ігорю Маркову одинадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. При початку повномасштабної війни в Україні Марков зайняв позицію Росії і підтримує війну в Україні. На цьому й закінчується наша сьогоднішня історія. Дякую за перегляд. Постав лайк та підпишись, якщо тобі подобається такий контент. Також напиши в коментарі, про кого ще ти хочеш почути на цьому каналі. Всім мирного неба!